Привіт-привіт, мої любі маленькі сонечки! Сьогодні я хочу ознайомити вас із новою технікою, яка називається техніка розтікання. І вона дуже цікава. Спочатку ми малюємо на аркуші звичайною чистою водичкою, а потім пензликом із фарбою ми малюємо по краях цього малюнку із водички, і фарба починає розтікатися повільно. І саме так, як їй захочеться. Тобто ви не знаєте, яким вийде малюнок наприкінці. Отже, мої любі, пропоную почати цю незвичайну роботу. Одразу пропоную вам два варіанти. Ліворуч – це робота на гладкому глянцевому папері, а праворуч – звичайний аркуш. Слідкуйте за схемкою, що я малюю, тому що водичкою це не дуже видно на відео. Як ви і зрозуміли, ми малюємо рибку. І на поверхні цієї рибки має бути багато водички. Далі візьмемо тонший пензлик та почнемо малювати по краю. Подивіться спочатку, як розтікається фарба на малюнку праворуч, це звичайний аркуш. А ось як поводить себе фарба на блискучому глянцевому аркуші. Вона не розтікається, а як трішки збігається. Ось у цьому, малятка, і справжня магія цієї техніки. Фарба розтікається або розбігається сама, і виходять зовсім незвичайні та непередбачувані переходи. Я, як завжди, захопилася цим процесом, і мені захотілося намалювати іще пару рибок. Мої любі сонечки, зверніть увагу на малюнок ліворуч. Коли він підсох, я додала графічних елементів чорною ручкою. Проте тим часом я продовжу свій другий малюнок, на якому зображено більше рибок. За вашим бажанням можна додати бульбашок навколо наших рибок. І наостанок нашої творчої роботи можна додати візерунку нашим рибкам та, звичайно, оченятка. Погляньте, які різні роботи у мене вийшли. Спробуйте і ви цю незвичайну техніку. Сподіваюсь, що вам дуже сподобається, як і мені. Бажаю вам успіхів, мої дорогенькі!